Ми знаходимося на місці наслідків нічної атаки у Бучанському районі. Саме сюди близько першої години ночі прилетів реактивний шахед. Внаслідок руйнувань постраждали двоє людей – чоловік та жінка. Першу медичну допомогу надали на місці. І таких повністю зруйнованих ворожими дронами будинків у Бучі три. Техніка та комунальники допомагають людям розібрати завали. Власниця одного з пошкоджених будинків нам розповіла, що в російських дронах були касетні боєприпаси.
Сказали, незвичайний шахед був, а з такими кульками. Реактивний шахед з такими кульками металевими. Якби хтось тут знаходився, взагалі б порозривало.
Під час атаки пані Яна була вдома, дрон влучив поряд.
Ось яма, сюди було пряме влучання, і хвиля пішла у кімнату, де я лежала. Виходить, це було лише 10 метрів. Мене завалило вікном, двері з кухні вибило саме на мене, а зверху ще й землею засипало. Як я залишилась живою, взагалі не зрозуміло.
Та без постраждалих ця ніч не минулася.
Надавалася медична допомога на місці без госпіталізації трьом особам. Це дівчина 16 років і дві дорослі жінки 56 і 80 років. Вони не були госпіталізовані, відмовилися на місці. Медичні працівники соціально з ними попрацювали, у них була гостра реакція на стрес.
Лише на Бучу летіло 10 ворожих дронів, пошкоджених будинків понад 20. У більшості вибиті вікна та двері, посічені покрівлі. Зачепило уламками дитячий садок та господарчі будівлі, побиті автівки.
Гарно спрацювали сили ППО, всі цілі, живі. Звісно, об'єкти, які зазнали руйнації, потребують відновлення.
У Гостомелі після дронової атаки до лікарні доправили жінку, якій уламок скла розрізав ногу. Пошкоджених будинків 15.
Ни одного окна целого, ни одной двери.
Жодного вікна нема, ні одної двері.
Двери были с коробкой.
Двері вибиті з коробкою.
В деяких будинках вибуховою хвилею навіть дахи позривало.
Був перший вибух, я прокинулась, стіни ось так от ходили ходором, я спускаюсь до мами, другий вибух, це поки я спускалась, і третій вибух став через 40 секунд. Був третій вибух, вікна, двері, все ось так повилітало. На мою маленьку собаку Йорк повилітали всі осколки, я не знаю, як він вижив.
Завали розбирають увесь день. Збитки, завдані черговою дроновою атакою Росії, ще підраховують, щоб згодом визначити суми компенсацій. Юрій Лозенко, Влада Цимбаленко, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.